Вітаємо на огляді осушувача повітря Maxton MX-12 Smart з функцією іонізації та додатковим дистанційним управлінням завдяки модулю Wi-Fi. З продуктивністю до 12 літрів води на добу осушувач економний і продуктивний, з надійним компресором потужністю до 185 Вт. Ефективно і за максимально короткий час витягне зайву вологу з повітря в приміщенні площею до 35 квадратних метрів. Вентилятор равликового типу оснащений надійним інверторним двигуном, який може працювати в двох режимах – тихо і продуктивно. Здатен обробляти до 120 кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму приладу сягає до 33 дБ, що робить його одним з найтихших на ринку. Осушувач відноситься до класу надійних, тому виробник дає гарантію 36 місяців. Вага 11 кг. Його можна легко переносити однією рукою завдяки зручній ручці. Коліщата для транспортування забезпечують переміщення в межах квартири без додаткових зусиль. Зручна і зрозуміла панель управління. Maxton MX-12 Smart оснащений такими корисними функціями, як сушіння білизни, іонізація для покращення повітря, таймер на включення і виключення з кроком 1 година і до 24 годин. Також передбачає автоматичну роботу по заданому рівню вологи, нічний режим, безперервний режим, є можливість блокування панелі управління від дітей. Вбудований LCD-дисплей відображає інформацію щодо даного рівня вологості в приміщенні, заданого рівня вологості, температури, а також час таймера до увімкнення чи вимкнення. Кільце на передній частині служить індикатором і міняє колір в залежності від вологості в приміщенні. Окрім можливості управління на панелі керування, Maxton MX-12 Smart дає можливість один раз підключити до вашої мережі Wi-Fi і зручно управляти приладом дистанційно за допомогою смартфону, навіть перебуваючи в іншій точці землі. Головне мати доступ до інтернету. Як підключити осушувач до Wi-Fi, дивіться в окремому відео або в інструкції, яка йде в комплекті. На задній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. Передбачено також постійний дренажний вивід конденсату в каналізацію по дренажній трубці, яка йде в комплекті. Осушувач оснащений багаторазовим нейлоновим фільтром сіткою для грубого очищення повітря. Даний фільтр потрібно регулярно мити під проточною водою двічі-тричі на місяць. Тепер контролювати вологість стає легким і посильним заняттям.
У вас більше не буде конденсату на вікнах, сирості, неприємного запаху, грибка чи плісняви на стінах. З осушувачем Maxton MX-12 Smart з проблемою надмірної вологості буде завершено раз і назавжди. Пильнувати вологість ще ніколи не було так легко. Це хороший вибір для тих, хто хоче купити відмінну якість за помірну ціну. Maxton MX-12 Smart безперечно допоможе вам у подоланні проблеми з високою вологістю.